Вітаю! Це програма «Діалог» на телеканалі D1. 29 січня в Україні віддають шану українським студентам, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. Сьогодні будемо говорити про вшанування пам'яті героїв Крут. І до нашої студії ми запросили Ольгу Волошину, режисерку, та Валентину Галацьку, керівницю літературно-драматургічної частини Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Я вас вітаю, дякую, що ви прийшли саме поговорити про таку важливу дату для України, особливо теперішньої України у війну.
Доброго дня.
І справді важлива ця дата для кожного з нас, але мало хто взагалі про неї згадує. Зараз вже більше людей починають про це говорити, але все ж серед мас, серед поширеності цієї теми і цієї ситуації. Як ви вважаєте, наскільки вона зараз є такою? Так, пані Олю, давайте з вас почнемо.
Ну, я взагалі вважаю, що роль засобів масової інформації, театрів, кіно, як би хто не казав, але коли була жовтнева революція, що казали головне? Що діє на маси. І тому я гадаю, що зараз саме той час, коли і телебачення, і театр, і кіно мають бути спрямовані на те, що важливо нашій державі саме зараз. Бо ми відроджуємо нашу етнічну українську націю, бо ми говоримо про те, про що ми колись не знали і нам не викладали в наших школах. Ми піднімаємо зараз історію, ми нарешті з'ясовуємо, а що ж тоді відбувалося.
Так.
І саме тому мало не буває розмов про ці дати, про заходи, які організовують творча інтелігенція. І чим більше їх буде, я думаю, тим краще. Я розумію, що, мабуть, в школах проводяться якісь години, вони вивчають історію, але свідома частина нашого суспільства, старшого покоління, середнього покоління, мені здається, що вони не досить усвідомлюють значення і Дня Соборності, і боїв під Крутами, і взагалі те, що відбувалося навіть нещодавно, це ми будемо відзначати у лютому ще й Небесну Сотню.
Так.
І ви розумієте, коли ти думаєш, Боже ж мій, хто був у передових загонах цього молодь? Молодь і тоді, і зараз. Бо вона відчуває наближення майбутнього, і вони не хочуть те, що вже було, це вже віджило. І, мабуть, оця сила, яка живе у молодих, штовхає їх на захист справедливості, на захист себе, своєї родини, і вони гинуть. І це дуже страшно, бо це майбутнє має бути нашим. А ми от говоримо...
Дуже багато молодих людей втрачаємо зараз, так?
Це взагалі те, що...
І втратили, втратили.
І головне, ми втрачаємо тих, які найпатріотичніші, найсвідоміші, які самостійно йдуть, у кого поклик серця. Бо якщо ми говоримо про солдатів, які до нас приходять до театру і говорять, вони інші. І коли зустрічаєш людей, які кажуть, а я це не знаю, мені це не цікаво, я розумію, що це категорія вати, але як на них вплинути? Можливо, тільки якимись загальними такими зусиллями і творчістю, і програмами, і книжками, і лекціями, коли людина бачить, що загал все-таки це такий закон масового впливу, він тоді якось починає сам розмірковувати над цим, і, можливо, в нього щось міняється. І тому от засоби масової інформації, театри і кіно, ну, на мій погляд, це дуже важливо зараз.
Пані Валентино, що для вас означає ось ця дата?
Ви знаєте, я щойно знайомилась з дуже товстою книгою на 800 сторінок, яка таки називається «Крути 1918». Видана вона товариством «Просвіта» в 2018 році. І там містяться унікальні і документи, і спогади, і такий от культурно-історичний контекст простежений саме битви під Крутами, яка відбулася за 130 кілометрів від Києва на станції Крути Чернігівської області. І навіть там за новими даними, там і спогадами, і того Аверкія Гончаренко, загін якого курсантів брав участь, і студентів, які залишились Київського університету Святого Володимира, і гімназії імені Кирила і Мефодія, дехто з них опинився потім в діаспорі за кордоном і опублікували спогади, і вони там є в цій книзі. То це навіть битва була, здається, не 29-го деякі, а і 30 січня. І дуже для мене, як для філолога, дуже важливим було, що твори, які художні про Крути. По-перше, це вірш Павла Тичини, який був заборонений. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі України світ. По великій подорозі ми йдемо у світ. І цей вірш був заборонений. І Тичина від теж піддався обструкції, потім став якби радянським поетом. Це дуже легко так сказати, що він там зламався і так далі.
Але те, що він свідомо підтримував у 18-му році наших цих людей молодих, які пішли на захист України, яких називали першими українськими кіборгами, власне, можна сказати. І твір донька Михайла Старицького, видатного драматурга, Людмила Старицька-Черняхівська, виступала на похороні в березні, 19 березня в Києві. Опубліковані унікальні фотографії, коли проносили повз вокзал, повз вулицю Фундукліївську, повз Аскольдової могили, повз Хрещатик цих залишених яких можна було поховати, цих людей молодих, які загинули. І вона говорила про те, що їх справа не пройде. Вона називала прямо імена і прізвища. Вона наскільки полум'яно виступила охарактеризувала патріотизм цих юних буквально людей. На сьогоднішній рівень це були б десятикласники буквально.
Так, дуже молоді.
А Богдан Ігор Антонич написав пісню, і є музика саме про Крути. І Улас Самчук написав спогади про це. І дуже, звичайно, цікавим в 2019 році, я пам'ятаю, коли у нас в кінотеатрі «Правда» тоді відбулася прем'єра і презентація фільму «Крути 2018», де були актори Олексій Тритенко, Андрій Фединчик. В епізодичній ролі знімався актор нашого театру Ярослав Безкоровайний, якраз роль робітника грав. Приїздив режисер, показаний був фільм. Дуже цікаво, навіть роль негативно, але унікально виконав Віталій Салій. Це була така негатив, це така була психологічне проникнення в того Муравйова, що й був цей актор. Ну, дуже цікавий, глибинний, епохальний фільм,
Ну так, він так, до речі, відтворив той час.
Да.
атмосфера, концепція зроблена. І якраз і для молоді, і для старшого покоління, яке виросло в радянський час, і було заборонено це, згадувати про ці Крути. Це було винесено за сторінки радянської історії. Варто, звичайно, це використовувати. І от сьогодні теж в контексті, проводячи паралель, а все повторюється, так, і історія на круги своя повертається з сьогоднішнім днем, з сьогоднішньою великою війною, з тими молодими хлопцями. Варто згадати про світлої пам'яті нашого молодого товариша, який рівно рік тому ми записувалися в тій студії, він з двома, з дорослим нашим актором, заслуженим артистом Володимиром Бережницьким. Вони вели таку творчу полеміку про шляхи розвитку і кіно українського, і театру. І Андрій теж є кінокадри, він знімався і в телесеріалах, і в кінофільмах. І от 18 травня минулого року він пішов.
21 серпня він загинув. І сьогодні, 30 січня, йому було б 28 років. То ми згадаємо його молодого, усміхненого, дуже симпатичного. І згадаємо його останню роль. Це був Ніко Піросмані з мюзиклу «Мільйон червоних троянд». Я мені просто це наскільки пам'ятаю, тому що в цій студії ми потім фотографувались там у холі, був його останній запис на телебаченні.
Так, ми пам'ятаємо Андрія.
І знаєте, якраз
Це жах просто.
Саме, знаєте, таке співпадіння, коли ти дивишся, як воно відбувається в житті. Саме 18 травня він йшов на роботу, на репетицію, а Оксаною Іванівною був підписаний наказ на призначення його на роль у тій виставі, яку я якраз от випустила.
Оце зараз?
Да.
А ким він, кого він міг
Він мав грати того молодого брата, те, що зараз Паша Шардуба грає. І він приходив на репетицію і казав: я хочу, Ольга Дмитрівна, він приходив, він бачив цікавий матеріал, і я побачила, що він зацікавився, а ну, фактура у них якраз така схожа, і він уже, але в нього була тільки музичний, він музична, а це драматична була. І я написала, що про наказ можна, да, спробувати.
можна спробувати, так, І в іншій ролі.
І цей наказ, він його не побачив, але наказ уже був. А потім Оксана Івановна каже, ну, пішов хлопець воювати, і <clears throat> як то не відбулося. Але, власне, те, що ми говорили, як він написав, не хвилюйтеся, я йду. Він так спокійно написав, коли його там вже відправили, він присилав свої там, де він що, які навчання проходив, потім з передової, що я їм, що я п'ю. От, то ми не сподівалися, що ми, звісно, його втратимо.
А ніколи. Так дивишся, наче люди живі, здорові, все добре, пишуть про себе, розповідають, але і ніколи навіть не думаєш, що ми більше їх не побачимо.
От справа в тому, що <clears throat> коли люди більше серцем відчувають таку, мабуть, навіть якусь провину перед тими, хто йде, захищає і гине, а ті, хто взагалі холодний, холодний і навіть каже, не треба на цю тему говорити.
Ми коли прем'єру цю виставу зробили в листопаді, то от друга вистава відбулася саме на День Соборності. І мені треба було докласти деяких зусиль, щоб ця вистава була показана саме в День Соборності, тому що <clears throat> треба об'єднуватись, а об'єднуватись мають ті люди, хто розуміє, для чого ми об'єднуємося.
Безперечно, звичайно.
Але якщо людину насильно кудись тягнути, нічого не буде.
Ну так, не буде нічого. Діла з цього не буде.
І тому, розумієте, мені було цікаво подивитися, от саме на 22 січня, саме просто робочий день, це не неділя, не субота, не неділя, це вечірній час. І ще ми написали, що ми хочемо поговорити з глядачем на тему «Важко зараз». Чи потрібно зараз говорити на ці теми? Мені було дуже цікаво почути і глядачів, і їх реакцію. І ми зараз співпрацюємо з політехнікою і з Академією музики, і прийшли представники інтелігенції, професура з цих закладів для того, щоб також поговорити, чи треба, чи не треба. Одні кажуть, що ви ятрите живі рани, ви колупаєтесь в цьому. А я кажу, ви знаєте, у того, у кого болить, ми не запрошуємо. Ми хочемо, щоб сюди прийшли ті, у кого не дуже болить. Але як?
А вони, мабуть, не так, не дуже і підуть.
А вони не йдуть, а вони не цікавляться, розумієте, чому я говорю про те, що, ну, мабуть, з кожного мікрофону чи з кожного має говорити. Це важливо.
Пані Оль, трошки розкажіть про цю виставу все ж таки, так?
Це важливо.
Тому що ви вже сказали, що вона була, які актори зараз вже беруть в ній участь, але розкажіть про неї, про той сенс, який потрібно було вам донести.
Ну, власне, той сенс, який ми доносимо за участі акторів, бо там не тільки дві дійові особи, старший і молодший брат, а ще й ті музиканти, про яких говориться в п'єсі, і яких я вирішила, що вони мають бути присутні у цю виставу.
Угу.
Це музиканти з позивними і з іменами тих, ну, як вони себе назвали, бо щоб було зрозуміло, що Елвіс, там, хто у нас іще там, ну, взагалі це їхні прізвища, Як вони називаються?
Наш, як шеврончики, вишиті на їх військовому одязі.
Да, Позивні, що ти розумієш, от він назвався, значить він дотичний до музики. І вони присутні, і наш головний диригент Юрій Бєднік запросив там хлопців, і вони створюють таку атмосферу, що ті герої, які віддали своє життя, вони не готувалися йти воювати, але вони пішли. І ми втратили їх. Але вони, як янголи, завжди перебувають десь поряд. Ми маємо пам'ятати, що вони пішли з фізичного життя, але вони дивляться, а що ж ви будете далі робити? Ми ж пішли з цього життя, щоб ви жили, щоб ви продовжували цю справу. І тому ця вистава для тих, хто шукає сенси. Бо протягом цієї дії відбувається трансформація молодшого брата. Конфлікт на початку вистави між старшим і молодшим братом є таким, що старший, не вагаючись, пішов добровольцем, а молодший залишився з мамою. І нерозуміння ще молодшого, чому так зробив старший, бо перспектива була. Можливо, концертні зали, вони дуже драйвові, такі завзяті, музичні. А той пішов воювати, цей залишився. І він каже, ти зрадив мене. А ти каже, я не міг так по-іншому. І як відбувається в ході розмови цих братів, як відбувається трансформація світогляду. Як під впливом яких факторів відбувається змінення свідомості. І оцей процес, на мій погляд, має відбуватися в нашому суспільстві. Але якщо його не весь час не робити якісь кроки, щоб він відбувався, він може просто заглохнути.
Угу.
І тому я кажу, дуже важливо, щоб ми продовжували.
Угу.
Я розумію, що треба, може, і розважати, і треба відволікати. І в нашому театрі, завдяки нашому художньому керівникові, дуже різні вистави. Є розважальні, є класичні українські, які ми не маємо забувати, що ми українці, і ми такі, саме такі.
Та і театр теж, він же український, звичайно, музичний.
Ну, ви розумієте, коли ми відродили справедливість щодо весілля в Малинівці, ну, люди не розуміли, для чого ми це робимо.
Да. Угу.
А ми кажемо, а це важливо сказати, бо це наша тема була, що її використали. А зараз, що ви не бачите, як використовують молодь, дітей, як по вухам їздять, як всі ці Це ми можемо побачити, що вже нас зомбують, а простий глядач, він цього не розуміє. І головне, що саме наш український театр починає говорити з глядачем. Можливо, цього глядача тільки вистачає на малу сцену, на камерну сцену, але важливо, щоб цей глядач був.
Пані Валентино, от як ви вважаєте, як потрібно ставитися до такого репертуару у війну, аби не нашкодити вразливій психіці військових, їхніх родичів, наприклад, так, які вже, ну, так ми тільки що говорили, от пані Оля пригадала про те, що справді колупатися в рані, це справді з одного боку, а з іншого боку потрібно доносити важливі теми, доносити той репертуар, який потрібен у війну. От як бути, як посерединці бути?
Зараз місія театру взагалі унікальна. Театр у хроніках війни. Це і місія і просвітницька, і естетична, і духовна, і якась така от ціннісних орієнтирів. І для цей репертуар вразливий, він безумовно повинен бути. І в нашому репертуарі є і п'єса «Край» Лізи Красніченко на реальних основ, такий музичний матеріал дуже сильний. Вся молодь бере участь у виставі. Ця вистава є. Є багато вистав, наприклад, щойно у неділю був День пам'яті жертв Голокосту. І в нашому репертуарі була вистава Асі Котляр «Любов на двох», здається, така от про радянські 80-ті роки, про двох жінок, українку і єврейку, які пережили, єврейку врятували з Бабиного Яру фактично. Треба проводити і залучати глядача, треба пояснювати. Але військові, які приходять, так, якщо людина дуже, от, наприклад, мій кум військовий, скільки разів в театр, і на ці вистави, от психіка, може він приходить з тих таких, він нічого не говорить, зрозуміло, але от його, може, психіка таким чином захищає, що він зараз, і не одна це така от людина, що не може дивитись такі вистави. Люди, які безпосередньо там на війні. А от люди, які безпосередньо тут, так мовити, в тилу, молодь, люди старшого покоління, люди середнього віку, вони повинні дивитися, повинні бути. Треба, як сказати, професійно, грамотно працювати з глядачем. Треба пояснювати, треба робити рекламу для того, щоб такі вистави теж формували наш світогляд, формували національну ідентичність і формували правду про сьогоднішню воєнну Україну.
Пані Олю, а що ви додаєте до тих спектаклів важких на такі складні теми, які ви берете вже в розробку, щоб вони сприймались усіма глядачами? От як ви знаходите той баланс?
Ну, До речі, ця п'єса Марини Смілянець була визнана топовою, до речі, в Україні. І я знаю, що коли я цю п'єсу прочитала, то я знала, що була постановка в Миколаївському театрі. Вони вперше взяли. Миколаївський театр, який намагалися захопити, які Херсонська область, що там відбувається, і вони беруть,
Так, вони пережили стільки
Ставили.
і вони беруть саме цю виставу.
всього.
Я її не бачила, я тільки чула, що вони поставили. Але коли я прочитала п'єсу, у нас навіть всі, хто дотичні художнього засвітлення, звуку, хто читав, каже, ми читали, ми плакали.
Угу.
Я кажу, добре, це гарний знак для мене. Значить, люди відчули, про що мова. І це дуже важливо. І зараз, коли люди кажуть, ми не могли, у нас сльози були, я кажу, це катарсис. Ми забули, що в театрі має бути катарсис. Були драми, були трагедії.
Обов'язково, так. Емоції повинні бути.
Не ті... Це нав'язана нам була така, мабуть, думка, що театр має тільки розважати. Вибачайте, у нас дуже різні є естрада, є цирк, це розважальні жанри. Театр може розважати, але він має і впливати. І коли я взяла цей матеріал, чому я ввела саме музикантів, які присутні, яких в п'єсі немає?
Угу.
Саме для того, що у нас музично-драматичний театр, і я саме через музику вибудовувала світоглядні зміни. Бо спочатку у них був драйвовий джаз,
Так.
а потім пішла українська пісня.
Угу.
Через пісню, через музику ми повертаємо свою етнічність. Я знаю, що я в дитинстві приїжджала, і у мене бабуся і дідусь були в селі, і коли вони все попорали, як вони казали, вони сідали і співали на голоси. Я це застала, я це чула. Зараз не співають. Не співають не тому, що війна, а тому, що якось, ну, пішло з життя це. От, Оксана...
Ну, в міському середовищі так, в сільському треба це записувати, це треба.
Так, розумієте, в сільському не знаю, не так багато я в такому середовищі перебуваю. Але пісня українська, зараз я теж беру в роботу нову виставу, і там буде знов
Угу. Угу.
В кожній хаті співали, в кожній хаті.
музична складова. Для того, щоб оцей драматизм давав відчуття, що є пісня, є музика, є ми. Ми такі.
І ну, от у мене якось так складається і в цій важкій, надто важкій виставі, і в наступній, яка буде, думаю, комедія, але також буде музика і, власне, українська.
<laughs> Чудово, пані Олю. То я впевнена, що те, що поставите, воно піде на ура.
Дякую.
Пані Валентино, як глядач сприймає? Як глядач, чи вдалося вам роз'яснити, от як ви кажете, навчити, виховати?
Ну, вдалося, і майстерність акторів тут дається в знаки, і концепція режисера. І зараз це взагалі унікально, як документальна драма от іде цей показ часу, але зі сценічною умовністю, ось де мистецтво. І глядач, ну, власне, розрізняє це.
Йдуть взагалі на такі теми, на важкі?
Ну, на такі, ну, коли мала сцена йдуть, де 60 глядачів, але треба теж робити і рекламу, треба бити. От була цільова аудиторія студентська 22 числа.
Угу.
Якраз зібрались однодумці. Були і військові, були і студенти, були і представники інтелігенції, викладачі вишів, були просто пересічні так люди такого віку вже поважного, були переселенці, от які б теж потрапили на нашу Воєнний був, який займається такою волонтерською діяльністю в нашому місті, який очолює дитячий центр в Краматорську.
Воєнний був, який вийшов і говорив, так.
Угу.
І, звичайно, дуже великий такий от, ну, і розголос, і такий от позитивне враження про виставу. Ну, от працювати треба з глядачем для того, щоб...
Ну, наступний наш показ буде якраз до Дня Небесної Сотні. Це раз на місяць вистава, і я далі не знаю, ну, це як далі буде формувати наша адміністрація, як цю кампанію для того, щоб доносити сенси сучасні, що це потрібно. До мене підходили, до речі, викладачі, я так зрозуміла, вони з кафедри філософії, але чи з академії, чи з політехніки, я не зрозуміла.
Угу.
Але вони казали, це ж треба показувати, це треба студентам.
Да.
Я кажу, та я розумію, я ж роблю роботу для того, щоб показувати. Але для того, щоб залучити ту студентську молодь, це треба якийсь долучити організаційний момент, якийсь, ну, хтось має це ще долучитися до того, щоб цю виставу можна було показувати і говорити на цю тему. Я дуже сподіваюся, що все-таки нам вдасться залучити викладачів, студентів, можливо, ще якісь, хто в творчому середовищі працює.
Так.
Ну, дуже хочемо, дуже
Ну, так, звичайно.
Угу.
хочемо.
І останнє вже питання на сьогодні. Ось чому вчить нас історія? Що на прикладі ось цієї дати Героїв Крут ми можемо взяти зараз? Ми можемо взяти у ці важкі часи для України, у війну. Ну, давайте з вас, пані Оля.
Якщо ти не знаєш своєї історії, не знаєш, що було, ти сліпий. Ти не можеш вибудувати правильно, що тобі в майбутньому робити. Бо треба зробити роботу над помилками або взяти до уваги наснагу тих людей, які віддавали своє життя і йшли. І тому оці всі події треба не просто так, а та якась дата. А що це була за дата? Я ж теж запитувала, а що там відбувалося? А хто з ким бився? І багато людей, ну взагалі, ну да, ну це там прийняли, ну да. Знаєте, так формальність яка. Треба забути оцю формальність, коли тебе стосується життя нашої країни, тебе особисто. Це не формально, це наше життя. Якщо ми не будемо знати наше минуле, то ми ніколи не побудуємо наше майбутнє.
Не віддавати свої пріоритети, ні культурні цінності, ні території, ні за які обставин. Тому що Російська імперія присвоювала наші культурні цінності до революції, надбання всі.
Надбання, да.
І в радянський час була така денаціоналізація, це схоже сьогодні, так, на денацифікацію нашого, який захотів Україну денацифікувати.
Денацифікувати.
І, звичайно, стояти на своєму, щоб зберігати національну ідентичність, свої культурні цінності, свій менталітет, свою мову, засобами мистецтва, кожен на своєму місці.
І свою мову. Да. Так.
Я вам дуже дякую за цю щемливу бесіду сьогоднішню. Ми пригадали і загиблих сьогодні, тих молодих людей, які пішли з життя, захищаючи Україну, і, звичайно, події, які були у далекому, але близькому для нас часі. Я вам дуже дякую, пані Олю та пані Валентино, що сьогодні ми говорили на цю тему. Це була програма
Дякую.
Дякуємо.
«Діалог». Побачимось.